Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із першого послання до Тимотея. Змагайся добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне, до якого ти покликаний і за яке був склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Змагайся добрим змагом віри. Це нагадування апостола Павла Тимотею про те, що він на себе взяв, яке він взяв на себе зобов'язання, коли прийняв хрещення. І от для нас сьогодні це теж є пригадкою. Нагадуванням тим, що кожен з нас бере на себе зобов'язання, коли він говорить, що віруючий. І зараз я кажу не тільки про християн, але про будь-яку віруючу людину. Про мусульман, кришнаїтів, буддистів. Немає значення хто. Якщо людина називає себе віруючою, значить вона має цю віру втілювати в життя. А я не знаю жодної релігії світу, жодної конфесії, яка би сповідувала насильство, вбивство і смерть. Можливо, хіба що тільки сатанізм. Але всі інші релігії світу, вони говорять про любов, говорять про мир. І зараз я звертаюсь до християн, до тих людей, які були охрещені, тих людей, які вибрали цей шлях християнства, тобто називають себе християнами. Наш обов'язок іти і жити так, як це вимагає наша віра. А що говорить нам апостол Павло? Змагайся добрим змагом віри, тобто старайся осягнути життя вічне, до якого ми всі покликані. Осягнути життя вічне. Але щоб осягнути це життя вічне, потрібно зробити прості кроки в цьому житті. Те, чого навчав Христос, те, чого говорять апостоли, потім навчали. І далі всі інші святі.
Христос говорив, що потрібне покаяння, тобто визнання своїх гріхів. Це перший крок. А другий – прийняти Його, тобто прийняти Його тіло і кров, яке ми отримуємо в часі літургії. Згадаймо собі Тайну вечерю Христа. Це якраз Він на цій вечері показує нам, що потрібно для того, щоб війти в Царство Небесне. Коли Він зібрав своїх учнів, Він зробив чин, радше обряд омивання ніг. Тобто, перше ніж вони всі стали до вечері, Він, учитель, своїм учням вмиває ноги. І коли Петро сказав: "Ні, я не гідний цього", Христос просто сказав: якщо ти не гідний, щоб я тобі вмив ноги, значить ти не гідний бути зі мною на цій вечері. Розумієте, що відбувається? Щоб бути на вечері з Христом, треба себе вмити. А вмити себе ми можемо через сповідь. Фізично ми всі себе вмиваємо, ми всі вдягаємо гарний одяг, коли йдемо до храму. Ми не йдемо ж у спортивному чи в шортах. Ми одягаємо гарний одяг. Ми вмиваємось, приводимо себе до такого гарного стану. Але саме приведення себе до духовного нормального стану. Тобто приведення, тобто до сповіді, коли ми приходимо до сповіді, ми вмиваємося повноцінно. І от після сповіді ми стаємо з Христом до вечері. До тої вечері, на якій Христос взяв хліб, розламав, благословив, дав своїм учням і сказав: "Це є моє тіло, яке за вас ламається на відпущення гріхів". Поблагословив чашу і сказав: "Це є моя кров Нового Завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів". І дав своїм учням пити. Тобто тіло і кров Христа – це хліб і вино, яке благословляє сам Господь і дає нам на відпущення наших гріхів для життя вічного. Сьогодні я це говорю як нагадування того, що ми маємо робити для того, щоб перемогти. Саме покаяння, наше покаяння – це є найважливіша і найсильніша зброя в цій війні. Бо коли людина є чистою від гріхів, коли людина кається, тобто сповідається, визнає свої гріхи, в неї розум стає ясним. Вона тоді може розрізнити, де є брехня, а де є правда. Вона може побачити спокусу. Вона може зрозуміти, що її вчинки, до яких її спонукають, вони можуть бути гріховними.
Саме наша сповідь, тобто звільнення від гріхів, дає ясність нашому розуму, дає чітке розуміння, як я маю жити і діяти. А святе причастя, до якого ми приступаємо, тільки нас в цьому утверджує, робить нас сильними зсередини, укріплює нашу віру. Це те, про що говорить апостол до Тимотея. Змагайся добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне. Бо життя вічне осягається тільки через сповідь і через святе причастя. Наші діла, наші вчинки, так, вони є надзвичайно важливі. Господь Бог буде судити нас за наші діла і вчинки. Але як можуть бути наші діла і вчинки дійсно гідними і добрими, якщо я не визнаю своїх гріхів? Якщо я не сповідаюсь? Бо сповідь – це якраз, ще раз повторюся, сьогодні, можливо, трошки багато повторююсь, але сповідь – це момент, в якому я засвідчую, що я чітко розумію, що є добре, а що є злим. Людина, яка бачить, вона ж розрізняє кольори, правда ж? І чим краще її зір, тим краще і більшу кількість кольорів вона здатна побачити і розрізнити. А той, кого зір падає, що в нього часто відбувається? В нього все затуманюється, тобто він перестає розрізняти, він перестає бачити. Він живе, але він обмежений. Він може рухатись, але з великою обережністю. Так само в духовному житті. Людина, сповідь – це лікарство для нашої душі, яке очищає нашу душу і, що найважливіше, очищає наш розум, який здатен тоді бачити гріх, бачити спокусу. Без сповіді наш розум стає сліпим. Ми стаємо духовно обмеженими людьми. І тоді таку людину, яка живе без сповіді, легко спокусити, призвести до гріха. І коли ти живеш в стані гріха, нічого доброго з цього не буває. Це самообман.
Тому я кажу, що найкращою і найсильнішою зброєю в цій війні, війні брехні, і ви всі цю брехню бачите, є саме сповідь і причастя, коли люди каються в своїх гріхах. Колись я спілкувався ще, знаєте, задовго до 2014 року, до цієї війни, я співпрацював зі службою ВСП. І от там мені довелося спілкуватися з одним мусульманином. Хлопчина молодий, він був присутній на наших зустрічах, на розмовах. Для нього це не було проблемою і для мене не було проблемою. Але ми якось розговорилися з ним, тому що я говорив про одержимість, тоді була ця лекція про одержимість, і як від цього звільнитися. Знаєте, і він потім мені розказав, що в них теж є оцей момент визнання своїх помилок. Це ж є момент, розумієте, цього покаяння. Зрештою, в кожній релігії є цей момент покаяння. Просто в кожній релігії це по-різному відбувається. Але всюди говориться про те, що допоки ти не звільнишся від своїх гріхів, ти будеш страждати, ти будеш мучитись. І наша країна буде страждати і мучитись до того моменту, поки ми, як нація, не визнаємо свої гріхи, поки ми, як нація, не почнемо себе змінювати. А щоб змінити всю Україну, кожен з нас має почати з себе це робити, міняти самого себе. Це те, до чого сьогодні, як на мене, закликає Господь Бог через апостола Павла у цьому посланні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!